Силі резонансу я змушу кульку рухатись.
В одному з криворізьких ліцеїв відкрили освітній хаб для дев'ятикласників. Тут поглиблено розповідають про профіль ліцею. Цього разу тематика зустрічі – фізика та інформаційні технології. Для відвідувачів хабу лекції та експерименти показують як вчителі, так і учні ліцею. Григорій вчиться тут у десятому класі, показує школярам віртуальну лабораторію.
Вони дійсно проявляють якусь цікавість, з ними приємно працювати, тому що вони весь час щось питають, весь час чимось цікавляться, і мені дійсно подобається відповідати, мабуть, я навіть як в якійсь ролі вчитель. Коли я вивчаю фізику, я все більше розумію, як працює побутові речі.
Софія також поділилась своїми знаннями з відвідувачами хабу.
Я представляю сьогодні станцію рівноваги, демонструю механічну фізику, демонструю силу резонансу, силу рівноваги, силу тертя і, і тому подібні. Я з задоволенням готова показати і розповісти про фізику все, що знаю.
Це вже третя зустріч в освітньому хабі. Вони проходять щотижня. Їх відвідує близько сорока учнів. Серед них і Кіра. Дівчина приходить на заняття вже вдруге.
Мені дуже сподобалося вперше, як зробили мовний хаб, тому я вирішила прийти вдруге і спробувати себе у фізичному та інформатичному, дізнатися щось нове. Було дуже цікаво ставити експерименти в фізиці. В інформатиці було дуже цікаво, як розповідають про різні розробки, різні сайти.
Прийшла сюди і Софія. Дівчина говорить, набридло сидіти вдома.
Одна з причин: я хотіла піти в школу, мені було цікаво. Ти сидиш вдома в своїй кімнаті, а тут ти сидиш тут в класі, це цікаво контактувати з людьми, дивитись нові експерименти. Мені набридло дистанційне навчання, я краще піду на, ну, в школу, типу на очно. Хочеться більш спілкуватися з людьми, контактувати.
Заступниця директора ліцею Ольга Ольховська говорить, такі освітні хаби працюють в кожному ліцеї Саксаганського району.
Мета всіх хабів, які проходять на базі ліцеїв, щоб дати змогу учням дев'ятих класів визначитися зі своїм майбутнім навчальним профілем. Хаби проходять в очному форматі, тому що все ж таки більше трьох років наші діти навчаються дистанційно. І ось такі зустрічі офлайн, вони дають змогу познайомитися і знову відчути оту всю ситуацію, яка була до війни, коли було спілкування живе, за яке так потребують підлітки.
На випадок повітряної тривоги в закладі є тимчасове укриття, яке вміщує понад сотню людей. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.